Аби захистити жертв цькування, в Україні створили нову платформу для повідомлень про булінг у школах. Подати онлайн-заявку можуть як потерпілі, так і свідки подій. Як саме працюватиме така міністерська ініціатива, з'ясовувала наша Ольга Бабенко.
Згідно з дослідженнями Міністерства освіти і науки України, понад 53% учнів стикалися з булінгом у школі. Відтак в державі запрацював онлайн-сервіс, за допомогою якого можна інформувати про такі випадки швидко та безпечно. Повідомити про булінг може як дитина, так і її батьки. Для цього необхідно заповнити коротку анкету ось на цьому сайті. Причому учні можуть подати заяву анонімно. Надіслана скарга надійде до адміністрації школи, і впродовж доби там мають відреагувати на звернення. Для цього у навчальних закладах створений спеціальний алгоритм дій.
Потрібно повідомити поліцію, потрібно повідомити Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, Департамент освіти та науки і Службу у справах дітей про можливий випадок булінгу. Тобто це є можливий. І потім вже і впродовж 3 днів ми скликаємо комісію і вже тоді розглядаємо. Ну і, звичайно, ми запрошуємо сторони.
Однак, додає, необхідно розмежовувати булінг та типові конфліктні ситуації, оскільки це різні випадки і реагувати на них потрібно також по-різному.
Є дві сторони булінгу. Є той, кого булять, і той, хто і булер є. Звичайно ж, це проводиться розмова, проводиться бесіда, щоб зрозуміти, що відбулося. І коли це стосується дітей, це практичний психолог і соціальний педагог розмовляють, це в присутності батьків. Тому скликається комісія. І на цій комісії розглядається оце все. І комісія вирішує, чи це був булінг, чи це не був булінг.
Булінг – це є, простими словами, систематичне цькування. І в ньому завжди є важливі три компоненти: це є жертва, це є булер, агресор і завжди є спостерігачі. Ось цим дуже путають поняття конфлікту і булінгу. В першу чергу це йде більше такий психологічний, тобто якісь образи, приниження, певна така ізоляція, ігнорування. В першу чергу. Потім можна зустріти і більш такий агресивніший вид булінгу, фізичний.
Соціальний та сімейний вплив, а також події війни. Усе це, пояснює психологиня, впливає на емоційний стан школярів. Відтак вирішувати конфлікти їм буває нелегко.
Багато що впливає на такий стан дитини, відповідно. Тому дітям дуже важко розібратися зі своїм емоційним станом і з свого боку розпізнати ось ці всі прояви. То з свого боку психолог, маючи певний інструментарій, він працює в цьому плані як профілактиці, Допомагаючи дітям з'ясувати свої емоції, свої почуття і в даному плані навчити конструктивно комунікувати, спілкуватися.
В місцевому освітньому департаменті запевняють, на можливі випадки булінгу одразу реагують.
Наразі це дуже добре, ми не маємо встановлених фактів наявного булінгу. Так, є заклади, і, певно, це кожен заклад, де відбувається деякі речі, тому що це в першу чергу комунікація між батьками, вчителем, дітьми. Не може самостійно заклад подолати цю проблему. Ми обов'язково спілкуємося і з батьками, і з дітками, і з керівництвом закладу, інколи з поліцією, для того, щоб це явище подолати, і воно не виникало.
Більшість прикарпатців переконані, що створення такої платформи повідомлень на часі.
Ця проблема є, у мене також є двоє дітей, і в кожного є свої нюанси. Тобто я бачу, що є проблема, дитина не завжди тобі про це скаже, вона просто буде сприймати це, мовчати, терпіти. Ну, а в принципі проблеми треба рішати, і якщо є це такий спосіб, що він буде дієвий, то треба його впроваджувати.
Я думаю, що однозначно про це треба не мовчати. Потрібно подавати такі заяви, і, можливо, спочатку, коли людина там подає перший раз, і вона подає це анонімно, це вже якийсь є такий крок, коли вона пізніше може наважитися зробити це не анонімно. Тому я за те, що будь-який метод якогось такого озвучення того, що відбувається, він буде у будь-якому випадку корисний.
Воно не часто до кінця вирішується. Воно потрібно, але все рівно до кінця цей булінг не вирішується. Проблеми залишаються, на жаль.
Повідомляти про булінг у школі можуть не лише його жертви, а й очевидці цькування. Зробити це можна як анонімно, так і зазначивши своє ім'я.